Готов показати свою кімнату за лоток яєць?
Е, не поспішаю, вибачте.
Готов показати свою кімнату за лоток яєць?
Ну, можна.
Пішли?
Пішли. Прошу.
Заходимо.
Це у нас хол. У нас є загалом три блоки: це А-блок, Б та С. Та Б-блок у нас для дівчат, а С для хлопців.
Угу, нічого собі.
І перше, у нас тут є штудовня. Ось.
Ми можемо зайти?
Думаю, да.
Так, не можемо.
Йдемо, тут ще є ще. Ідемо, йдемо, йдемо. Вона закрита.
Вона дуже велика тут.
І там далі це ще одна штудовня. Тут
Добре, ну в принципі ми бачимо, що штудовня є, дуже велика, стільців багато, столів багато, простір для навчання є.
Е, Прачка є одна на гуртожиток, але в цілому вистачає.
Десять я вже таки бачила. Сушилка, сама прачка і ціна два сімдесят п'ять, і можна платити картою. Звісно ж, це прекрасно.
Ліфта, на жаль, немає в гуртожитку, тому це здоровий спосіб життя.
Виглядає так історично, так прикольно. Ого, який великий простір. Два ліжка, кожному по великому столу.
А так. У нас є ще третій, але ми зробили з нього невеличку кухню. Купували самі.
Холодильник купували. Окей.
Да-да, самі.
І дуже класні шафи, теж шаф дуже багато.
А, да. Раніше це була кімната для трьох, але зараз тут лише двоє.
Угу.
Але в деяких ще є кімната для трьох, і вони коштують п'ятдесят євро, а моя шістдесят євро.
Угу. Угу.
Туалет та ванна у нас знаходиться на поверсі, і кухня також. Тут у нас є туалет. Потрібно почекати вісім секунд, щоб вона включилась.
Так. <laughs>
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Дев'ять, десять. Тут багато туалетів.
Да, туалетів багато.
Можемо показати один.
Вистачає на всіх. Тут є чотири душових.
Ага.
Ось такі у нас. Це п'ятнадцять кімнат.
п'ятнадцять кімнат на чотири душі.
А, да. От тут у нас такі раковини.
Угу. Атмосферно.
Типу, я оплачую відносно недорогу, ну, ціну за ці умови, того ну, мені вистачає на...
Окей. Так. Угу. Тебе влаштовує. Так, заходимо на кухню.
Да, да.
Тут уже більш сучасний ремонтик.
У нас тут є дві електричні плитки і дві газові. Полички тут можна собі щось скласти, раковина та сушилки.
А чи далеко вам, тобі, точніше, до університету?
Автобусами тут доволі довго, десь сорок хвилин, півгодини.
Це ти в якому університеті?
М, Економічний університет в Братиславі.
А як і обіцяли, домовлялися, десять яєць, всі цілі. Дуже тобі дякуємо.
Дякую.